То що ти там шукаєш так довго?
Як важко знайти фарбу для волосся з гарним відтінком, бюджетну та без аміаку.
Насправді це легше, ніж ти думаєш. Зараз покажу тобі бренд, від якого ти точно не відмовишся. Naturtint – безаміачний гелевий барвник, який обрано споживачами в усьому світі. М'яка безаміачна формула забезпечує блиск, зволоження та повне покриття волосся при легкому та швидкому нанесенні. Великий плюс цього бренду – це широка палітра кольорів, тому ви зможете вибрати ідеальний для себе колір. А ось це найпопулярніший з них. Повірте, що після цих фарб ви навряд чи захочете пробувати щось інше. Бренд Naturtint має також широкий догляд за волоссям. Особливо хочу показати вам шампунь, кондиціонер та крем для пошкодженого волосся. Підходить для сухого, фарбованого та ламкого волосся на постійній основі. Глибоко збагачений натуральними оліями та рослинними екстрактами. Живить, відновлює та покращує стан волосся. Ну, і що ж ти обереш?
Звичайно ж, Naturtint. Досить пити каву. Пішли зі мною в аптеку доброго дня.